Львова, прекрасно, можна ще трошки подати. Є, прекрасно.
Оцей гість зараз нам покаже клас, як треба їздити.
Старт по готовності.
Тому що Ілля вже, можна сказати, один з топ-райдерів, тому що наганяє він наших хлопців дуже швидко, декого переганяє, тому можна їхати.
Старт по готовності. Ух, резво стартанув. Це наш наступний учасник Illia Tereshchenko, гість зі Львова, 129 номер, виступає на Suzuki SV650. Організатор змагань і тренувань проводить по мотоджимхані у Львові, загорівся цією активністю, і Львів Арена обрела, так би мовити, місце джимхана Притон, так би мовити, там розгорнувся тепер. О, дуже активно. Ох, який розворот був! І мотоцикл.
Майже
Дріфт був, так? Ну, зарахуємо це час.
Це про що я казав? Це про те, що дуже слизький асфальт.
Можливо, да.
І, до речі, він з грілок їде зараз, тому гума розігріта теж. І коли стикається розігріта гума і заасфальтована гума, то ось ми побачили такий strange case.
Ага. Ну, активні прискорення, слухай, це дуже круто бачити. О, хороший простріл туди, там такий, звісно, в тебе стіна, можна сказати, з конусів, в яку треба відгальмувати. Це дуже такий цікавий ефект. Я думаю, емоційно доволі непросто.
І орієнтир по часу ми побачимо близько до топових.
Да. Ну, Ілля сам казав, що з вилкою треба щось робити, і ми бачимо, що, звісно, дуже тяжко йому приходиться.
Видно.
Передня вилка стрибає, це дуже впливає на комфорт при їзді. І стопі на фініші, хвилина 36, 257.